Кісточка з-під манго, да? Давай. Яка прикольна штука, я би хотіла собі таке. Ем-ем-ем-ем-ем-ем-ем-ем. Отак. Ось такий романтик. У, у. Це який гарний хлопчик. У комбезику такому. За п'ять злотих. Бачите, як гарно. І ще там видно наші гірлянди. Так, правильно, всім добрий день. Правильно, що мама тут приготувала?
Давай.
Диви, попробуй. Кісточка з-під манго, да? Давай. На. Баді. Баді. Тарілку тобі хочеться? Смачне манго? <laughs> Е, так, сніданок зробили для Стьопи. Манго останнє і вирішила йому цю кісточку дати. <laughs> Да? Хочеш ще чи ні? Чи водички дати? Але сочне, добре манго, да? М. <laughs> Е, Сьогодні в Стьопки яєчко, ну омлет, помідорчик, манго і кускус. А е, у нас е, в духовці запечена гречка з грибами, з паприкою, е, що там ще, цибуля, морква. Тільки м'яса ніякого не достала, то така пісна буде. Щось треба придумати. Бери сам, бери сам. Тільки вона їзде.
А що таке? Дать? <laughs> Не можу. Ти таке миле, миле дитя. Сьогодні ситуація з соплями вже ліпша, до речі. На, ще отут трошки і хватить. І зубки почесать, да? Хорошо дьосни. М. А ще ми вчимося з оцієї поїлки пити. Бо ж він у нас з чашки навчився пити. Давай. І цю поїлку він тепер гризе. Ммм, да, яке добре. Вау, да? Потрогай. Ще водички? На. Як цицю треба, Стьопка. Тягнути. Тягнути. На. Чим дитину зайняти? Нашої іграшки, як є ось. Тарілка, да? Стой, там шерстина. Все, на. Хоч ковирять, тільки на подлогу не кидай. Бо мамі тоді убирати стекло. Угу. Смакота, смакота, да? Давай. Учора ми тарабаніли тут з бабушкою говорили ложкою, він був щасливий. Вон дивись, последнє манго витрусу тобі. Ляпай. Вам і так тут убирать. Ляпай. А слизько, да? Слизьке, да, яке? А ще я його мию в цій раковині на кухні. І йому так подобається той щуп... щупати той кран. кран.
Ідемо передіватися, все вже, да? Вау! Пам-пам-пам-парам-пам-пам-пам-пам! М. Все, до свидання. А ще гляньте, у мене зацвів рождественник. Ну, в общем, різдвяний цей цвіток. Ой, клас! Вау, сина! У мами цвіток зацвів. Я оце думаю, може м'яту мені оці куб-, кубла пообрізати, бо вон там молоденька пішла, хоча тут теж молоденька, хай може і так буде. Цей цвіток, він стояв на вулиці, я його занесла в хату. Він почав, ну, такі почорніли листки. Я їх пообрізала. І он, дивіться, знову нові пішли. Зараз ми подивимося, як там наша еустома. Може, її вже можна в хату забрати? Сина. Що тут з нею? О, розтала. Ну, хай сьогодні ще тут постоє, потім в хату заберемо. Да? В хаті їй буде жарко. Ось нарешті, бо я вчора не могла його витягнути. Тільки накидала. А гречка для лінивих вийшла. <laughs> Все загрузили. Ну як, накришити, звісно, з дитиною то не так уже і просто, але ну, все рівно, туди-сюди все. Я ще люблю так тюфтельки, якби, або так м'ясом заложити, щоб воно той жирок у цю, то взагалі. Але так я додала масло. Колі насипала, зараз буде їсти вареники і гречка. <laughs> Взагалі несочитаєме, але буде. Ось для Стьопки так виглядає. Омлет дуже смачний вийшов йому. А тут багато на омлет зажарки було, то завтра теж буде омлет із цією зажаркою. І кускус. Все, ховаю ще, хай воно просто в гарячій <clears throat> духовці постоє. І все. Хе-хе-хе. Бадісь. Ну що ти робиш? Що? Що Баді там робив? Що? Ножки тобі хотів канатом запутати. Ну обережно. Все, це ти вже балуєшся, зараз тебе закриємо. Іди до Колі, он грайся. Де Коля? Йди до Колі, дай канат, хай грається. Йди. Що там? Пішов ще щось вибирати.
Баді, да, з іграшкою? Ой, іде Баді з іграшкою. А, іде Баді з іграшкою, да? Ой, давай, давай іграшку, давай, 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 давай іграшку. Да що? Тихо, тут дитина. Давай. Ну, Баді. На Стьопку не лізти. Хе-хе-хе. Цікаво, да? Що він бігає? Ой, носе іграшку. Ой, носе іграшку, повертайся. Хе. Зараз слабонервні напишуть: Боже, собака на дитину лізе. Ребята, нам треба привчати його до Стьопи і Стьопу до Баді. Стьопі нравиться. Так. Он жопку піднімає. Давай, повзи, повзи, повзи до мами. Повзи до мами. О, тата задействували. <laughs> О, повертайся туди, повертайся, розвертайся, розвертайся. Правильно ти все робиш. Ножки треба під жопку робити, да. Правильно ти все робиш. Повертайся туди, то ж буде тобі вигодніше дивитися. Буде ліпше дивитися тобі, як вони граються. Розвертайся, розвертайся. Розвертайся, то ж ти вмієш. Давай, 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 давай. О, правильно. Правильно. О, штани мамини. Розвертайся. Давай, давай. Ху-ху-ху. Коля, ну ж, грайся, бо малий, я хочу, щоб розвернувся, щоб Баді скакав. О, молодець, молодець, повертайся. Повертайся, повертайся, повертайся.
Что еще расскажешь?
<laughs> Давай, давай, давай. О, правильно, правильно ти все робиш. Нігтями не можеш зацепитися, да, мама пообрізала?
Перевернися, ну повертайся. Граються, тато з Баді грається. Ем-ем-ем-ем-ем-ем-ем-ем. Отак. Е. Полетели, полетели, ти вертольотик. Пальчиком там зацепається щось. <laughs> Баді цікавий, да? Хе-хе-хе-хе. Хе-хе-хе. Ой, чу. Дитя майже засинає. Чоловік на другу зміну, ми гуляти, хоч і холодно, але хочеться трішечки, як то кажуть, в селі пробздітися. <laughs> Бо вчора ми не ходили гуляти, малого якісь е, прозрачні соплі були. Не знаю, чи то на зуби, чи що. Подивимося, у нас тут така прекрасна зима. Хоча я бачила, що в багатьох е, містах Польщі, та практично везде сніг повисипався. Поэтому я вас думаю, що не здивую снігом своїм. Плюс я от убралася в зимний наряд. І ми прийшли в Бідронку, бо нам треба якесь м'ясо. Дивіться, яка прикольна штука, я би хотіла собі таке. Е, ну, тільки не ялинку, можливо, я б сюди ще гірлянду якусь вкинула. Я б хотіла щось інше. Ну, оце, наприклад, прикольно, але воно до пуття не доведене до кінця, але класно. В такій штуці щось би так стояло. До речі, у мене, бачили, да, розцвів. Можна би було, до речі, о, за чотирнадцять злотих. Можна би було білу взяти із горшком. Прикольно би було. Але не буду гроші тратити, може, з зарплати. Клас, добре, ми їдемо. Їдемо е, по те, що ми надумали. Ой, тут чашки новорічні. Просто вау. До речі, папір подарунковий. Джик. Папір подарунковий. Дивіться, який прикольний. <gasps> Клас. А ось, гляньте. Блін. <laughs> Оце прикол.
Як це пушин чи не пушин, як воно там правильно зветься в дітей. З цих чашок незручно пити. А це що тут таке? О, вау! Хі. Але оця мені більше Новий рік напоминає. Так, що там червоні є. Ой, милота. І ще там є. Так далеко поставили. Собака. Якась рожева ще є. Ага. І отакий. п'ятнадцять злотих коштує. Ку-ку, червоний носик. Е, отаке мені подобається, але воно все дорого стоїть на практиці. Це прикольно. Скільки цей папір коштує? Ну, я би взяла. Взагалі нам треба щось таке біле, да? Під ялинку буде пакувати. Цікаво, чи це тут немає акції. Отакі кульочки теж нам треба будуть. Ладно, поки не буду брати. Потім. Я б собі хотіла, до речі, ось такі якісь капці. Який це розмір? сорок великий. А мені тільки сірі подобаються з цим медведиком, але Баді би атакував би. Шапка прикольна. Що там? Їхать? Їдемо, окей. Давайте ми поїдемо по те, що ми прийшли. А ми прийшли по м'ясо і треба батончики Колі взяти. Чікс. Так, батончики ми беремо ось такі. Три. Опа. І три. Опа. Їдемо далі. Ми гуляли з пупшуном. Гуляли з пупшуном. Е, Еля сьогодні з Лаурою до нас в гості прийдуть в нашому магазині. Купила ось таку ляльку із собачкою. Надіюся, в неї немає. Е, от, і кіндер. Хочу запакувати ще гарно. Е, Еляна в отпуску. Вони, коротше, е, прийдуть на чай сьогодні. Е, поїхала десь в Бідронку, заказала їй. <laughs> Е, кажу, ну добре, то купи мені ікри і багета, хоч буду чимось частувати, а зараз іду і думаю, спечу ще лінивої піци, бо ж солодкого в мене нічого немає. Ну, Еля щось притарабане, думаю, але я їсти не буду. От.
Тому йдемо. У нас сніжок пролітає. У мене вчора виставила м, цю карусель, поняли, цей? Ну, та, що на, ку- е, на коляску цепляється, така, типа, динь-динь-динь. Виставила за двадцять п'ять злотих. Дівчина мене попросила продати за п'ятнадцять, я їй сказала, ні, хіба за двадцять. Ну, в общем, продала за двадцятку. Так що йтимемо з Баді гуляти, підемо, ну, вкинемо якраз в пачкомат, зараз запакую. Слава Богу, етикетку е, не треба роздруковувати. Тому ідемо. Ще в Бідронку зайшли. Я б купила Лаурі щось у Бідронці, але ще я не знала. <laughs> Е, не знала, що вони прийдуть в гості. А це я гуляла з, мало, з малим, і вони їдуть з малою. І стали, ой, я з кумою говорила, і стали вони, то ми теревенили, Еля каже, ну добре, то прийдемо ввечері. Кажу, ну добре, запрашам. <laughs> То прийдуть дівчата. Так що я зараз підроблю трошки вдома справу і пойдемо гулять. Ми зараз будемо йти з Баді. Це який гарний хлопчик. У комбезику такому. За п'ять злотих. Куда ти шерстяне в рот? Недобре, скажи. На оце. Ідемо Баді вдягаємо і самі йдемо, да? З Баді. Друга зміна — це означає, що вечірні прогулянки з Баді наші. Да, Стіпашкін? Ми йдемо гуляти. Але ми по-швидкому. Баді зробить всі свої діла, ми відправимо ось ще одну посилку. Продалася ще плюс одна річ. І додому. Бо у нас сьогодні гості. Гості. Надо ще щось ушикувати. Так що йдемо. Презентики, звісно, вже пані ушикувала маленькі. Стой, Баді. А тепер ще щось треба зробити смачненьке. Хочу зробити ліниву піцу, таку, як ми із Колею робили на романтичний вечір. Іди. Без десяти чотири, а в нас така темінь уже. У мене шок. Шок контентик. Пішли, пішли. Стой, стой. Давай, іди. Іди, Баді, іди. Баді.
Ми купили, зайшли ще в бідронку камамберу з пацанами. <laughs> Дивіться, він туди завжди йде, тому що там курі. Там курі за стіною. Баді, ні, пішли. Там качан ще висить з капустою. Вони скубають постійно, а він туди йде. Це школа четверта на нашому районі, навпроти неї ми не живемо. А тут ось коток вже відкрили. Надо якось буде нам сходити. Не знаю, може з кумами. До речі, бачу, гірлянди ой, горять. Гірлянди горять, зарядилися, значить, трошки. Баді, йди сюди, не спіши. Але я хотіла би ще е, сосульки такі, знаєте, прикольні, якби такі, типу, як сосульки стікають туди. І в нас там будуть стояти олені із санями, які нам Крістіна з Ігорем подарували. Ну, буде класно, думаю. Бачите, як гарно. І ще там видно наші гірлянди ті, що мерехкотять за дванадцять злотих із Тему. Надо було мені на Тему щось замовити, я притупила дуже сильно. Ідем, ідем уже. Так, тут у нас шикується лінива піца. Так. Давай світ виключаємо тут поки, да? Беремо пустушку, йдемо попробуємо соснути. А тут у нас <laughs> ось такий романтик. У, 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 романтикчик. Да, девочки? Ось так дівчата прийшли, приукрасили нам вечірок. Принесли, до речі, ось для Стьопки ось цей кубик. Такий. Розвивати моторику, і тут ложка, тарабаніти об це, торохкотіти. І годинник, да, і зеркало. Да, Стьопа? В общем, я буду прибирати, поки він лазить. І ми йдемо митися, і йому вже треба спати. Ой. Що там? Що случилося? Що случилося? Так що дякую вам за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах. Все, всім па-па. Надо шмон тут наводити. Хе-хе. Пч. Пч. Пч.
Пш! А! Пш! Пш! А! Пш! Я тільки що чихнула у ванні <clears throat> і випадково, е, ну, він злякався. І я спеціально так почала пч, пч, а він так реготав. Пч, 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 а пч, а пч. Ну, вже так не регоче, не, не регоче. А так реготав, як я так робила. Пч, а пч. Не хоче. Добре. Всім на добраніч. Піп!